Давай ще по одній і до тебе підемо, а то в мене вдома чоловік. Не пий більше, я твій чоловік. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік, перебуваючи багато місяців у комі, прийшов до тями. Його дружина постійно була поруч із ним. Розплющивши очі, він сказав своїй дружині, що сиділа біля його ліжка. «Ти була зі мною у найважчий час. Коли мене звільнили, ти підтримала мене. Коли в мене вистрілили та поранили, ти була поруч. Коли мій бізнес прогорів, ти була тут. Коли ми втратили наш будинок, ти була зі мною. Коли моє здоров'я стало зовсім поганим, ти залишилася зі мною. Ти знаєш, Галю, що я думаю?» «Що, любий?» Усміхаючись м'яко запитала дружина, і її серце наповнилося теплом до чоловіка. «Я починаю думати, що ти приносиш нещастя». Мам, а знаєш, скільки зубної пасти в одному великому тюбику? Ні, мій зайчику, не знаю. Від ванної кімнати через весь передпокій, навколо дивана до балкона і назад. Судять квартирного злодія. У залі суду потерпілий йому кричить. «Я проситиму, щоб тебе помилували, тільки заради Бога розкажи, як ти зміг пробратися в будинок, не розбудивши мою дружину?» Приходить чоловік у зоомагазин. «Є у вас хтось, щоб умів розмовляти?» «Є. Сороконіжка. Вона вміє розмовляти». Купив. Приходить додому, нагодував її і каже: «Ну що, гуляти йдемо?» Та мовчить. «Чуєш? Гуляти йдемо чи ні?» Мовчить. Трястя, розвели як лоха. Яка ж ти балакуча сороконіжка? Та тихо ти, я ж взуваюся.